Поїхали. Чи ж ти мене?
Чи стане гірше,
Чи мене?
куди журба тебе жене?
Зак. Опять. Це що в них? Це в них якийсь такий, типа, короче, нова мета тепер, чи що ж? Я щось, може, не доганяю, чи що, блін. Е, вже другу, другу катку лісник не пікає кару. І я так поняв, буде дабл топ опять. Акалі і Зіліан буде дабл топ. Естественно, вони Зікса там задушать. Мастер, походу, той же самий. На Зака Д К. Ну, если честно, не очень радужно. Пайк з Кайсов сильніший, мені кажется, чем Зак з Морганом. Може, я, конечно, ошибаюся, но... Привітики. Воу. М? Точно, точно. Фу, так, конечно, опитний. Я не знаю, як я буду з ним боротися. Денчик, привіт. О. Ну, якщо мастер подсобить, то можна. Оксана, привіт. Можна щось і попробувати. Прошу лайки собі, наваліть лайків. Тікай. Так, проти Зака, я думаю, по-любому Доран.
Уставший, древний, полумертвый.
Не в'януча.
И все же я приду за вами.
Прийде час. Привіт, Ірина. Дайте лайків, дайте лайків.
Добро пожаловать в ущелье призывателей.
Алеча. О, кавочка вариться, чую.
тридцать секунд до призыва миньонов.
Я побудую стелю, побудую стіни, бо
Я так хочу, щоб ти
спала спокійно
щоб не бачила ти горя війни.
і не знала
Я так хочу, щоб ти
спала спокійно, я побудую стелю, побудую стіни, бо
Я так хочу, щоб ти спала спокійно, щоб не бачила ти горя і не чула війни. Я так хочу, щоб ти
спала спокійно.
Миньоны были призваны.
Щоб ти спала спокійно.
Міньйони були призвані.
Прекрасный сон.
Розходимося, коротше. Я навіть не хочу куст той провіряти, тому що щось там може Джин сидіти, трейдитися з ним на перших рівнях в мене щось не дуже є бажання. О, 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 диви, що робить котобаза.
Так много душ, так мало тел.
Іди сюди.
Лишь вода отделяет меня от тумана. Я побудую стелю, побудую Острова помнят.
Ну, я думав, буде хуже. Дякую, гарно. За кавочку.
Земля.
А, блін, скіли ще погано вкатуються. Пока що.
Твой конец близок.
Уп, уп. Не-не-не, Зіліан. Давай без цих прикольчиків. Ти мені взагалі тут не в темку. <laughs> Ну давай, запушите, то запушите, як уже там буде.
Знаю они, что ждет их потом, о небесах, о смерти.
Мова моя, мама, мова моя. Мій life там, де жовто-блакитний рай, кайф,
В посмертии ты пребываешь дольше, чем живешь.
кайф, з кайфом.
Я должен копать.
Є. Зафармив. Кайфом.
Союзники из мира мертвых.
Іди сюди, братан. Куда ти? А, у нас тут іще й Зак, да? Я понял вас. Ваш план, короче.
Что опять?
Обретите форму,
Є! Давай ще сюди цього хрича мені. Да-да, подойди, подойди. Я тобі щас от так от.
Вы убили
Я знаю, що я вбив врага. Я їх щас
Новый голос стонов.
повиворачую тут. Думали, то поможе їм, що вони там.
Союзник убит.
Союзник убить, це нам не на руку. Ну я казав, що Зак такое собі, конечно.
Кончится.
Я Д К. Ай. Так. Це.
Даже
Будемо опять же К Д Р робити, я так собі думаю. Баночку сюди. Чи назас.
Что значит еще одна могила?
Мила, жовто-блакитний рай.
Я исполню ритуал.
Я тобі брехала, я тобі не кохала, я тобі брехала, я тобі.
Зачем бояться смерти?
Осторожно тут, ребятки. Можу, в принципі. Ну, не. Вона так быстренько, я думаю, не подойде.
Наше единственное.
Я тобі брехала, я тебе не кохала, я тобі брехала, я тобі не кохала.
Ужас островов.
Противник убит.
<laughs> Нормально, мені нравится. Він потеряв почти вісімдесят процентів Х П.
Могила ждет тебя.
Братан, давай сюда.
Острова помнят.
Нормально. Блин, промазал. Хреново, конечно, но да ладно.
Серия убийств.
О, давай, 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 пока.
Союзник убит.
Пока трамвайчики ходять. Заодно хоча б дві пластинки лупанемо.
Из этой против взрастут фиалки.
Ля фам фаталь.
Что значит еще одна могила? Я исполню ритуал.
Ладно, сейчас перестою. Прийде лісник, рознесе мені пів лиця, мені то треба.
Я последний своего ордена.
Думаю, що ні. Так, тут вардик собі поставим.
Противник убит.
Эта могила, она для тебя.
От скотобаза. Моталася як. Що, в принципі, я ще можу вернутися зараз до Джина. Так, кавуська моя.
Туман покроет мир.
М?
Серия убийств.
Бля, давай, вали отсюда. Блін, тачанку не встиг.
Я буду оплакивать тебя. Просыпай.
О, Зіліон іде. Нага... Ну, в мене М П маловато, правда. Ладно. Куди поніс вітер, я вже забула, як то любити, як то любити,
Как же стена остро.
нагадай. Що ти тут хочеш? Не кивай мою ульту.
Куди поніс вітер,
Море тих квітів, куди поніс вітер.
На смерть! Я делаю это, чтобы снять проклятие.
І доганяти, ну, не бачу сенсу, в принципі. Ну, таке. Можу, но не хочу.
Тебя не спасти.
Ти сюди, скотобаза ти.
Не хочешь к ним присоединиться?
Сколько же душ жаждет освобождения?
Є. Оце поганенько. Не пощастило вам, хлопці.
Всех участь
Тепер я собі просто стою тут, ламаю цю вишку. Ага, да, даже не дали мені.
Они ищут тебя.
Ух ти, який.
Скоро эта плоть вновь соединится с землей.
А, тікаю. Давай-ка, давай-ка ще тут потрейдимося.
Вечный
Вот так от. На, братан, тобі теж вот таке.
поглотит туман.
Не-не, ульта, йди сюди, сонечко. Не-не-не, не погибай. Ух.
Отдых перед новым обрядом.
Ледве втік. Так.
Материал.
Це є. Блін, що би мені такого?
Нематериального мира.
То мені типа щось таке треба? Да. Давай це зберемо. Таку от штуку. Блін, нема варда, я би туди так подлетів.
Приспешники падшего короля падут вместе с ним.
Союзник убит.
Давай, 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 мастер. Ти можеш його забрати easy. Він. А, ні, не може. Ну ладно.
Мое почтение умирающим.
Братан, ну.
Они жаждут тебя.
Да, мій косяк, не спорю, мій косяк.
Божественно.
Ось поплатиться з вас, так що, пацани, ви не думайте, що буде безнаказано просто мені ходити тут парити мозок.
Твои останки послужат великой цели.
Так не буде. Попробую це все от зафармити щас. Бо мастер такий щось, короче, чувак, ненадіжний.
Могила — истинный твой дом.
Не надо мені, пацан. Пацан, братан. Щас я Джину покажу, що такое.
Могущество, вечность.
Узри же их страдания.
Ну, падла.
Я должен копать.
Еще один шаг на пути к господству.
Проклятые противятся судьбе. Острова помнят.
Уничтожила башню.
Іди сюди, задовбав мене.
Союзник убит.
Сюда.
Что прежде были рай,
Тут Зіліан десь? А, вот він.
ниц
Ти що, їду. Вообще все попутав.
Ваша команда уничтожила башню.
Забираєш, не забираєш, що хочеш. Короче, я це забираю.
от благословения до проклятия один шаг.
Ярость.
Ага, да, давай, дожени.
Double kill.
Іду сюди, йду. Вони мене бояться вже. Давай їх сматую сюди. Може обзор бути, якщо що. Мастер, давай хоч щось забирай, ну блін, не будь сволотов.
Скоро я вернусь. Не кладите это со мной в могилу.
Не будь такого скотобазов уже.
На тот свет вещи не возьмешь.
Поможи це забрати. Алло, блядь.
Мертвые простят меня, я надеюсь.
Противник убит.
Я тобі просто під гітару.
Противник убит.
Их останки разметает по миру.
Блін, кріпів ніхера немає. Думав, кріпчика є, вони просто полетять туди, а вони ніхера не полетять.
Как можно смеяться?
Чого би їм то летіти. Я йду сюди. Братан, ти дійсно ти мало поосторожніше, бо щас одлетиш нахуй. І тільки буде всього.
Союзник убит.
По тобі буде, як то кажуть.
И ты.
Грешник. И сам не знаю.
Так, братани, помагайте, я теж.
Что значит еще одна могила? Я исполню ритуал.
Ага, молодець. Хтось поможе.
Посмотри, что они наделали.
Давай сюда.
Это необходимо.
Сюда. Чуєш ми? Народжені вільними, народжені сильними, не спини.
Колокол. И я иду на зов.
Ми перед нулею.
Руины эти камни.
Якого? У тебе? Чого?
Ваша команда уничтожила башню.
А, а ти куди йдеш? Ммм, угу.
Серия убийств.
Ну, неплохо. Пробуй, пробуй. Чом би ні. Донець. Так, що би ми ще забрали? Давай Сірільду, можна Сірільду. Ні, це туди вертаємо. Беремо це. Мастер, ну забери вже того дракона, блядь.
Потому что должен.
Греблю вже зірвано. Народжені вільними, народжені сильними, не спини.
Долго.
О, новою жопу залізу, ребята.
Ваша башня уничтожена.
Это никогда не кончится.
Союзник убит. Ярость.
Иди сюда, братан. Що там? Акалі тут, обережно.
Пусть лежит ему. Она идет за тобой.
Є, давай сюди, я махав. Давайте заберемо цього вже дракона нещасного. Давай заберемо вже цього дракона. А він мені очі не мозолив. П'ять мастера нема. Чи де він? Не вижу його. От слова вообще. Іщ. Давай, це нам знадобиться.
Обретите форму.
Хоч когось убей. Блін, ну от де ви всі, коли вас треба? От де ви всі в жопі? А, дальше собі тут. Що ти чекаш, дурачок? З моря погоду, блядь.
Неудержимость.
Да, ультувати у чувака, який і так умре щас. О, логіка.
Мастерский удар.
О, де вона?
Я зашел слишком далеко, чтобы умирать.
Союзник убит.
Добре, цього.
Я должен копать.
Пошли, ребята. Нас ждут великие дела.
Что ты?
Вы убили врага.
Да понятное дело, что я вбив врага. Я так роблю часто. Їх убиваю. Иди сюда. Сейчас ще шмондю.
Меня оберегают.
Не знаю, куди вона тікає. О. Та блін. Кілер йобаний. М. дванадцять два. Так. Будете мене по струнці ходити. Так. Вже не знаю, кому. Кому лось дати. Ладно, Заку дам.